Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про електронні повістки, які будуть надходити саме українцям, які проживають за кордоном, після оновлення своїх військово-облікових даних в новоствореному кабінеті військовозобов'язаного, який називається Резерв Плюс. І хочу сказати, що ця опція стосується виключно тих українців, які проживають за кордоном. Також поговоримо про паспорти, що ж з ними, тому як також є нова інформація. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. По-перше, вчора ми з вами говорили про те, що Міністерство оборони опублікувало в себе на сторінці у Фейсбуці новий пост, в якому вони детально розповіли про цю нову програму Резерв Плюс, яку можна скачати. Цей додаток можна скачати як в App Store, так і в Google Play. Можете його шукати там. І сьогодні, якби він вже запрацював, люди почали оновлювати свої військово-облікові документи. І дуже цікавий момент стосується саме українців, які проживають за кордоном. Мені це відео надіслала моя колега, яка також, до речі, має свій канал на Ютубі. Канал називається «Інспектор права». Ви можете його шукати або через пошук, або за посиланням в описі під цим відео. Там також у пані Вікторії дуже багато цікавих відео для українців за кордоном. А зараз давайте подивимось, що ж там такого цікавого в цьому додатку, а потім з вами продовжимо.
Ось так це виглядає. Якщо я проживаю за кордоном, просто ставлю таку опцію. І ми бачимо, що тепер є функція щодо повісток, електронних повісток на електронну пошту.
І бачимо, друзі, що після того, коли ми включаємо опцію, перетягуємо цей повзуночок на функції «Я проживаю за кордоном», одразу ж нам випливає повідомлення, що громадянам України, що проживають за кордоном, може надійти повістка на електронну пошту. Точно про те саме говорили, в принципі, і на сторінці Міністерства оборони, де також говорили, що наразі повістки там і виклики на ВЛК надсилатись не будуть, але це може статись за потреби згодом. Бачимо, що в додатку також інформують про можливість отримання електронних повісток, які будуть просто приходити на електронну адресу, яку ви вкажете, скажімо так, при оновленні своїх військово-облікових документів. Це потрібно мати на увазі. І що мене тут дуже стресує, те, що всю дорогу, скільки от говорять про цей застосунок, про цей кабінет військовозобов'язаного, стільки нам і говорили, що жодних електронних повісток нікому надсилатись не буде. Той самий Федір Веніславський, який також досить детально дав інтерв'ю декілька там днів тому, він також говорив, що ця процедура для українців за кордоном, от вона якби повністю нормальна, скажімо так.
І там просто треба вказати свій номер, емейл, там, і ім'я, фамілію, прізвище. І цього буде достатньо для того, щоб обновити свої військово-облікові документи і почати знову користатись консульськими послугами. На ділі бачимо, що про момент отримання електронних повісток Веніславський не сказав. І також одразу ж питання, як це має бути технічно виконано. Наприклад, повістка приходить громадянину України, який проживає в Сполучених Штатах Америки, або десь в Новій Зеландії, або в Австралії. Тобто людина проживає там за тисячі кілометрів просто від України. В такому випадку, де от вона отримує повістку, людина проживає, наприклад, 20 років в Сполучених Штатах Америки. Вона отримує оцю електронну повістку собі на електронну пошту, де там говорять, що вона має з'явитись, я не знаю, куди. Отут питання тільки куди, бо цей момент нам не розкривають. Чи це треба буде їхати в Україну, чи треба буде звернутися в якусь консульську установу на території країни, перебування в якій ви, власне, вказали при оновленні своїх військових документів. Незрозуміло. І от дуже сильно хотілося б, щоб було якесь роз'яснення з цього приводу, бо люди реєструються, люди не розуміють, що робити далі. Бо по факту, якщо там буде в цій електронній повістці просто повідомлення, що вам потрібно звернутися там в Україні в територіальний центр комплектування, то давайте будемо чесними, людина з Африки там, чи з Азії, чи з Сполучених Штатів не буде сідати на літак і там добиратись до України для того, щоб пройти військово-лікарську комісію або щось того типу. Ну, тобто, якщо людина проживає там вже 15 або 20 років, або 10 років, або навіть 5 років, або навіть 2 роки за кордоном, то і проживає дуже далеко від України, то давайте будемо чесними, вони не будуть туди повертатись. Я думаю, це є логічно, не треба там розказувати, що це якесь російське ІПСО. Точно так само ті чоловіки, які проживають в Польщі, які виїхали до початку війни, після початку війни, вони також не будуть їхати в Україну для того, щоб обновити свої військово-облікові документи або пройти ВЛК саме в Україні. Так, бо далі якби вже включається цей момент, що не можна з України знову виїхати. І зрозуміло, по логіці, так, що просто чоловіки не будуть їхати в Україну, як мінімум це не буде носити якийсь масовий характер в тих обставинах, які складаються на сьогоднішній день. Якщо я щось говорю неправильно або я десь брешу, можете мене поправити в коментарях під цим відео. Також ну, дуже б сильно хотілося б, щоб дали якісь пояснення з цього приводу, бо зрозуміло, що ці люди там їхати нікуди не будуть. І далі що? Далі просто, якщо якби повістка буде рахуватись врученою, і людині просто будуть накладати штрафи. Як ці штрафи будуть накладатись, як далі там буде проходити, там, я так розумію, що цих повісток можна буде слати багато, і може в якийсь момент просто наступити кримінальна відповідальність і так далі. Ми не знаємо, як закони будуть змінюватись завтра, післязавтра і так далі. Просто виходимо з того, що є.
На сьогоднішній день бачимо, що така штука, як електронні повістки і повістки на електронну адресу, яку ви самі засвідчили в резервісті, в резерві плюс, якби ви будете мати змогу отримувати. Також другий момент, який стосується взагалі з приводу Резерв Плюс, пишіть свої фідбеки в коментарі під відео, хто вже зареєструвався, дуже цікаво буде ваші думки послухати. Другий важливий момент – це щодо отримання консульських послуг, і найцікавіша послуга, яка нас цікавить, це отримання закордонних паспортів в ДП-документах. Бо на сайті ДП-документ сьогодні було оприлюднено нове повідомлення для чоловіків віком від 18 до 60 років. Бо буквально вчора було анонсовано, що послуги консульські для всіх будуть відновлені з сьогоднішнього дня, і технічний збій в них закінчився. На сьогоднішній день наступне повідомлення, друзі. У зв'язку з набранням чинності закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, з 18 травня 2024 року оформлення паспортних документів громадян чоловічої статі у віці 18-60 років відбуватиметься за умови наявності військово-облікових документів. Це зрозуміло, окей. Наступне. Порядок визначення дійсності військово-облікових документів на сьогоднішній день не встановлений. У зв'язку з чим прийом документів вказаної категорії чоловіків тимчасово припиняється до прийняття відповідної установи. Державне підприємство «Документ» докладає максимум зусиль для належної організації процесу подачі заяв і так далі. Тобто, по факту, жодних на паспорти далі чоловіки подаватись не можуть, навіть якщо ви обновили свої військово-облікові документи, паспорт ви все одно не отримаєте. Як ця процедура буде розвиватись і наскільки швидко ДП «Документу» вдасться владнати це питання, ми не знаємо, будемо спостерігати за розвитком подій. Це просто інформація для тих, хто на сьогоднішній день оновлює військово-облікові документи для того, щоб податись на закордонний паспорт. Знайте, що якщо ви сьогодні їх оновите, то сьогодні ви на паспорт податись все одно не зможете, бо вони не зможуть перевірити, чи це правдиво оновлені військові документи, чи ні. Маємо на сьогоднішній день, друзі, такі зміни. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!